У Львові триває ознакування пам'яток культурної спадщини. Емблему «Блакитний щит» встановлюють на будівлі, які мають історичну цінність. До нового сезону в театрі імені Марії Заньковецької готують п'ятнадцять прем'єр. У Львові триває виставка картин військовослужбовця із Краматорська.
Цьогоріч такою емблемою «Блакитний щит» позначили ще чотириста вісім будинків пам'яток культурної спадщини Львова. Заступник начальника міського управління охорони історичного середовища Георгій Корнєєв розповідає, таке ознакування розпочали у дві тисячі вісімнадцятому році.
Ми вже ознакували з того часу сімсот дев'яносто чотири об'єкта. Але лишилося, якщо казати по пам'яткам архітектури і історії, ще тисяча чотириста двадцять чотири об'єкти. Блакитний щит – це міжнародне ознакування, яке прийнято по Гаазькій конвенції в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Основна ідея – це ознакувати пам'ятки культурної спадщини, щоб у разі воєнного конфлікту ті об'єкти були ознаковані і вони тим самим були збережені, щоб там, умовно, арт-, снаряд не попав, тобто щоб не цілилися в ті об'єкти.
Чи це захистить у випадку нинішньої війни, коли Росія напала на Україну? У мене великий сумнів, звичайно, тому що вони, по-моєму, на такі речі взагалі не звертають увагу. Бачимо, як руйнують наші пам'ятки, як цільово руйнують пам'ятки, як нищать музеї, як вивозять музейні колекції. Але, однак, у випадку пізніше суду, то це буде аргумент.
Історична частина міста та Свято-Юрський комплекс із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року належить до світової спадщини ЮНЕСКО, розповідає Георгій Корнєєв. Загальна площа цієї території орієнтовно сто вісімдесят гектарів. Це майже дві третини міста. Туди входить і буферна зона об'єкта світової спадщини. Саме у цій буферній зоні розташовані будинки на Стрийській, у які влучила російська ракета шостого липня.
Комплекс будівель на Стрийській п'ятдесят сімдесят шість проєктувався в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році для викладачів Львівської політехніки. Об'єкт насправді з точки зору містобудування є унікальним. Воно відбувалося на зламі стилістики ар-деко і функціоналізму.
Це вже є фактично напад на, на об'єкт, який охороняється світом, не тільки Україною. ЮНЕСКО, відповідно, відреагувало на це. У нас є тепер представник ЮНЕСКО в Україні К'яра Бардескі, котра відразу на другий чи на третій день приїхала, і пізніше вона приїжджала ще раз, були зафіксовані ці пошкодження. І зараз ми скерували такий лист до Комітету світової спадщини про, власне, ці пошкодження і нищення, тому що там два-три будинки є фактично знищені зовсім. І повідомили також Міністерство культури, ну і маємо надію на якусь фінансову допомогу від ЮНЕСКО на відбудову цих будинків.
За словами Лілії Онищенко, яка очолювала міське управління охорони історичного середовища п'ятнадцять років, від початку повномасштабної війни намагалися захистити пам'ятки. Долучалися і комунальники, і волонтери.
Звичайно, не мали досвіду такого і не мали стратегії, ми не мали навіть плану, як це робити, бо ніхто не сподівався, що буде таке повномасштабне вторгнення з бомбардуванням. Тут тому ми почали буквально вчитися з коліс, як робити. Ну і логіка нам підказала, що в першу чергу треба захистити такі крихкі пам'ятки і найбільш цінні. Почали від вітражів, потім були скульптури окремо стоячі, потім фасади будівель. І зрозуміло, що від прямого влучання не врятує нічого, але від вибухової хвилі можна врятувати хоча б цими сітками, принаймні осколки не розлетяться і не пошкодять людей, але також їх можна буде потім зібрати.
Львівська організація «Скайрон» оцифровує пам'ятки архітектури. Працюють із дві тисячі шістнадцятого року по всій Україні.
За цей час відсканували, певно, більше сотні об'єктів високої деталізації. Це коли використовується і лазерне сканування, і фотограметричне сканування. Відбулося повномасштабне вторгнення, вже відсканували більше шістдесяти об'єктів. Ці дані використовують як дослідники, так і реставратори, і у разі пошкодження якихось пам'яток ці дані можна використати для відновлення.
Як повідомили на сайті Міністерства культури та інформаційної політики, на Львівщині внаслідок ракетних ударів армії Російської Федерації пошкоджено тридцять два об'єкти культурної спадщини, два національного значення, тридцять місцевого. Олена Данило, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Роман Біліх із села Велике Колодно Львівського району був стрільцем-снайпером. Загинув сьомого серпня від ворожого обстрілу в районі населеного пункту Кучерівка Куп'янського району Харківської області. У захисника залишилася дружина, двоє дітей та мама. Володимир Павлик, уродженець міста Калуш Івано-Франківської області, був учасником АТО. Із початку повномасштабного вторгнення воював на східному напрямку у складі сто третьої окремої бригади територіальної оборони. Загинув п'ятого серпня. У захисника залишилася дружина та двоє синів.
Денис Кайко, львів'янин, виконував бойові завдання у складі сто третьої окремої бригади територіальної оборони. Загинув п'ятого серпня, йому було тридцять три роки. У захисника залишилися батьки. Борис Латик родом із міста Болехів Івано-Франківської області, учасник Революції Гідності. Із початком повномасштабного вторгнення долучився до складу військової частини А тридцять чотири сорок дев'ять. Під час проходження служби отримав військове звання лейтенант. Загинув десятого червня. У захисника залишилася дружина, троє дітей та батьки. Американські хірурги місії Face to Face безкоштовно оперуватимуть українців у Львові. Про це пишуть на телеграм-каналі Першого медоб'єднання Львова. У листопаді цього року команда американських лицевих пластичних хірургів буде проводити безкоштовні реконструктивні операції військовим і цивільним, які отримали травми обличчя та шиї. Усіх охочих просять зголошуватися. Більше інформації можна знайти на фейсбук-сторінці Першого медичного об'єднання Львова або на сайті Львівської міської ради. Як повідомляють у першому медоб'єднанні, це вже буде третя місія Face to Face в Україні. Раніше американські лікарі прооперували п'ятдесят пацієнтів та ще вісімдесят проконсультували.
Театр Марії Заньковецької оновлює репертуар. У новому сезоні готують близько п'ятнадцяти прем'єр на різних сценах. Як розповів виконувач обов'язків гендиректора Максим Голенко, перших три прем'єри – це вистава «Земля», «Життя прекрасне» та «Доця». Їх побачить глядач у кінці вересня на початку жовтня. Зокрема, на головній сцені театру на двадцять третє вересня запланована прем'єра вистави «Земля» режисера Давида Петросяна.
Земля Ольги Кобилянської несе і багато ем, кровних е, трагедій, багато сакральних, багато ментальних. Ем, Сьогодні, я думаю, не треба нікому пояснювати важливість і біль за те, що відбувається з землею, і які наслідки це, як це впливає, власне, на людей.
На камерній сцені театру Марії Заньковецької львівський режисер В'ячеслав Жуков представить прем'єру «Життя прекрасне».
П'єса дуже потужна, дуже цікава американського драматурга Фредеріка Стропеля «Життя корисних копалин». Вона у нас буде називатися «Життя прекрасне». І п'єса дуже багато, багатогранна, дуже тонка, там дуже тонкий юмор, гумор, дуже гарна філософія і філософія якби життя.
Виставу «Доця», режисером якої є Ігор Білець, покажуть на четвертому поверсі театру на новій сцені під назвою «Стриг».
Я працюю над Доцею. Ви мали чути такий роман. Він став найкращим за версією бі бі сі в дев'ятнадцятому році. Вистава про дні і події, які зв'язані з окупацією Донецька.
Але вистава буде якраз про деокупацію, культурна така деокупація з нашої сторони, як посил вистави.
Серед прем'єр також буде вистава, над якою працює Максим Голенко.
Історія, яку я, мені здається, з якою мені б хотілося почати нову історію з театром Заньковецької своєї. Це прекрасна проза Башевіс Зінгер, Нобелівський лауреат, «Вороги. Історія кохання». Це вистава, в якій до нас повернеться Юрій Хвостенко.
Загалом до нового року театр Заньковецької готує вісім прем'єр.
Знов три, три прем'єри піде на, на різні сцени. Це «Новий Макдонах», невеличка п'єса «Сирітський захід». Це, це знов на стриг прекрасна молода режисерка Вероніка Літкевич буде робити «Я, Побєда і Берлін» Скрябіна. І ще один проєкт, на який ми дуже сподіваємось, це тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, це від Влади Білозоренка і Олексія Бузько. Це пластична, пластична драма.
Також напередодні нового сезону до театру доєднались і нові актори. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Ми всі ці вісім років прожили е, ну, поряд з лінією розмежування, ну, тому що у нас не було іншого вибору. Або, або ми, або нас. Він малював вдома, потім ходив, закінчував художню школу, ну, а потім художнє училище. То, що вдалося вивезти, тому воно написано все в різний час. Під час війни написано тільки те, що на прапорах, а все інше написано до війни.
Наталя Корецька близько півроку не бачилась з сином. Він приїхав зі Сходу, щоб зустрітись з матір'ю та щоб вперше побачити виставку своїх робіт. Артуру Новікову тридцять вісім років. До повномасштабного вторгнення займався живописом та працював викладачем художнього відділення у мистецькій школі.
Якраз на цій роботі зображено кафе «Лайм» і піцерія, коли був останній прильот по Краматорську ракетами С триста.
Артур розповідає, двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року він добровольцем долучився до лав Зе Ес У, а його мама, коли евакуювалась із Краматорська, забрала з собою картини. Тепер колекцію робіт із назвою «Рідні барви чотири п'ять нуль», що із військового коду означає «все спокійно», експонують в різних містах України.
Коли евакуювали роботи, вже була можливість їх перевести там через Півроку, мабуть, війни, то тоді, щоб вони не десь не на шафі були, не десь у приміщенні, появилась така ідея у мами, щоб давайте ми їх попробуємо, спробуємо зробити виставку з цих робіт. Ну, основний, мабуть, меседж і головний, що Краматорськ – це теж Україна, тут здебільшого теж зображений Краматорськ в міських пейзажах. Що схід і захід, вони поряд, вони це одне ціле.
У Львові картини можна побачити у Палаці культури імені Гната Хоткевича. Заступниця директорки Мар'яна Пелешко каже, виставка зацікавила як цивільних людей, так і військових.
Кожна робота – це якийсь внутрішній стан людини, якийсь, якщо, наприклад, це десь зараз намальовані, це якийсь крик душі. Тобто кожен митець через свою вид діяльності переносить свій внутрішній стан. Тому, я думаю, тут і, і зображені якісь об'єкти чи е, інституції, де відвідував чи е, перебував е, сам художник. От, тому, я думаю, відобра... найперше, що ми можемо побачити, це відображення внутрішнього стану людини.
За словами Артура Новікова, на виставці зібрані понад сімдесят картин. У Львові вона триватиме до п'ятнадцятого серпня. Далі вирушить у Тернопіль, Рівне та Луцьк. Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.